Для відповіді на це нагальне питання я відвідав доповідь Сергія Бабіча на конференції Soft Skills F W Days двадцять двадцять чотири. Думаю, ви всі знаєте Сергія Бабіча, бо у нього є YouTube канал на десять тисяч підписників, а на моєму каналі триста підписників, не тисяч. Але я зробив дайджест на його виступ абсолютно неупереджено. Я старався. Отже, як провести співбесіду так, щоб тобі не зламали ніс ображені кандидати? Попереджую, у відео є трошки матюків. Ну і х...
Привіт. Я Сергій Бабіч, я давній спікер, уже хрен знає скільки років виступаю, розповідаю про те, в чому взагалі не розбираюся на різних конференціях. Я дуже не люблю робити слайди, серйозно, бо там думати треба, коротше, це все. Інтерв'юєр – це така людина, яка не хоче проводити співбесіди. Слайди хрінові максимально, тому от вони якось так <laughs> допиздівся. А, так, що в тебе таке з питання? О, блядь. Що в тебе таке з питання? Ну, що таке замикання? Ой, бля, що воно несе? Моє обичне лицо, воно максимально угрюме. Скажіть, будь ласка, хто вообще не боїться співбесід? От ні разу в житті з ноги заходив таки на співбесіду. Пиздєш. Ти хуйню несеш. Чого ти доїбався, да? Жизнь гамно, ну, в принципі. Кандидати нервують. Це якщо сказати м'яко. В основному вони бздять. Фідбек – це... Його треба дати тільки в тому випадку, якщо кандидат жорстко обісрався. Типу сказати, що ге, лошара. Як би не було прикро, ми всі люди, і у нас в голові поєбано. Ще можна, звичайно, написати суперкороткий фідбек. Е, їбать ти дебіл. От. Е, я просто вважаю, що в цьому світі дуже мало озвучується вголос е, слів Сергій Бабіч.
Хм. Підозрюю, що цей дайджест вийшов трошечки дещо упередженим. Спробую переробити. Але перед тим хочу нагадати, що цей виступ відбувся на конференції Soft Skills, яка була організована F W Days. Як учасник конференції не можу не відмітити її чудову організацію з увагою до найменших деталей, починаючи від крутезних спікерів до смачної їжі, яку можна було тріскати з моменту реєстрації, як я пожалкував, що поснідав вдома, і протягом усієї конференції аж до самого вечора. Їжа була смачна, її було вдосталь. З мінусів, за день конференції я набрав пів кілограма ваги. А ще відвідування цієї конференції дало мені нагоду поспілкуватися з неймовірною кількістю найцікавіших людей і отримати таку кількість інсайтів, що мені треба ще тиждень, щоб всю цю інформацію осмислити. Однією з цих людей був, власне, і сам Сергій Бабіч. Давайте все ж таки перероблю дайджест, бо треба з повагою ставитись до людини, в якої десять тисяч підписників, що більше, ніж на моєму каналі на десять тисяч.
Запрошую на сцену нашого першого спікера, який, сподіваюсь, точніше впевнений, вас розбудить. Це Сергій Бабіч.
Сьогоднішня моя розповідь, доповідь – це, по суті, моє ідеальне бачення, і навіть я сам його не дотримуюсь. Хто такі інтерв'юєри? Да, це люди, е, які, покладаючись на власний досвід, на власні знання, намагаються в короткій доволі такій розмові, бесіді, яка до двох годин триває зазвичай, зрозуміти, чи людина, яка сидить навпроти неї, в принципі, підходить під величезний список вимог. Насправді, надзвичайно складна задача, яка, окрім технічних знань, насправді вимагає і доволі тонких якихось таких психологічних хоча б навичок. Смисл співбесіди полягає в тому, щоб в кінці дійсно отримати ось цей висновок, вердикт. Зараз ми пройдемося з вами плюс-мінус по порядку, типу по списку, як, на мою думку, має проходити процес співбесіди від початку, від підготовки до завершення, себто до відгуку. По суті, це, це все є співбесіда, тобто розмова двох розумних людей в ідеалі. Наступний е, пункт – це реально готуватися до співбесіди. Тобто готувати питання. Ось така спонтанна співбесіда, вона вам ні хрініща не гарантує. Е, далі трошечки така порада, з якою, ну, я думаю, що ви всі погодитеся з нею. Коли я насправді проводжу е, прям реальні співбесіди, я зазвичай дуже позитивний. Все одно людина, яка б вона не була, скільки б в неї не було досвіду, наскільки б вона не була в собі впевнена, буде переживати. Якщо вам не подобається відповідь, навіть якщо, на вашу думку, людина несе повнішу херню, будьте доброзичливі, посміхайтесь. Якщо ви не налаштуєте контакт, це інтерв'ю, воно буде провальне як для кандидата, так і для вас, як інтерв'юєра, тому що ви нічого не дізнаєтесь. Будь-яка співбесіда, незалежно від рівня кандидата, повинна бути розмовою двох людей, не допитом. Слухайте уважно, максимально уважно, і дайте людині завершити те, що вона почала говорити. Але є одне але. Насправді, коли ви бачите, що людина починає пороть відверту херню, тут її варто зупинити. Людина може розуміти, може знати відповідь, але не може сформулювати це якимось науковим, ну, скажімо, да, там, терміном. Тому допомагайте людям, щоб вони до цього доходили. Не очікуйте відповідь, слухайте те, що скаже вам людина. Ось це один з основоположних принципів будь-якої успішної співбесіди, а не допиту. Нам потрібен фахівець, який вміє думати, а не запам'ятовувати. Відгук – <clears throat> це ваше summary.
Ви повинні розказати людині, що було так і що було не так. І пояснити, що саме так, а що саме не так. Вам потрібно донести до людини ось ту інформацію навіть про негативні речі, таким чином, щоб це не виглядало як нападка. Тобто, якщо будь душнілий тупо під час співбесіди, вас можуть просто, типу, ладно, такий душний був, не буду звертати. Але от якщо ви от дасте хіровий фідбек, от там людина захоче вам дати в ніс. Тобто я даю відгук на те, що я почув. Я даю відгук на знання, на навички, на розуміння, не на людину. І моя суперпорада – це заохочувати. Тобто, якщо ви бачите, що у людини є хороший якийсь сет навичок, подумайте, що прикольного, корисного ви можете порадити, щоб заохотити людину розвивати їх. Радьте. Якщо ви знайшли недоліки, не, якісь недовчені речі, замість того, щоб просто казати, ну, пф, дурачок, не знаєш. Ні, в жодному разі. Поводьтеся на співбесіді як люди, да? Будьте чемні. <laughs> Ви розмовляєте з людиною. Ось це головна мета, річ, ціль, смисл існування співбесіди як такої. Це розмова двох освічених, інтелігентних людей. Все, дякую вам, ви найкраща публіка.
Як я й казав, Сергій точно всіх розбудив.
Як на мене, це була не тільки весела, але й дуже корисна доповідь про те, як проводити співбесіди. Я пригадав, що коли я робив співбесіди, я робив геть усе неправильно. Напевно, тому мені більше і не доручають їх проводити. Але якщо доручать, то я вже точно знаю, яке відео я перегляну перед тим. До речі, організатори повідомили мені, що відео з записом усіх доповідей з конференції буде доступне на їхньому сайті. Скоріш за все, не безкоштовно, але воно того варте. Якщо мені буде не ліньки, скоро зроблю дайджести і по інших доповідях. Тож, не забувайте лайкати і підписуватись, щоб не пропустити, як я буду об- обговорювати інші виступи з конференції Soft Skills F W Days двадцять чотири.